Фейкові повідомлення від імені Міністерства внутрішніх справ України про блокування комп'ютера у разі несплати штрафу почали надходити до закарпатців. Зловмисники у пошуках легких грошей просять перейти за посиланням або Q R-кодом, чого ні в якому разі робити не можна. У краї чергова хвиля кібершахрайства.
Використовуючи різні методи розповсюдження, починаючи від соціальних мереж, закінчуючи групами, групами, де збирається певна категорія людей, це може бути батьківська група школи, це може батьківська бути група садочка, це може бути група О С Б Б, О С Б Б, де без, безпосередньо скидають ці Q R-коди з приводом там, сплати штрафів, по способи, під яким соусом ці Q R-коди генерують і перекидають, в тому числі і сплата комунальних платежів, в тому числі і сплата певних платежів щомісячних, обов'язкових, або ж безпосередньо отримання бонусів на ваші карткові рахунки у зв'язку з проведенням певних акцій.
Михайло Танчинець наголошує бути свідомими і ні за яких обставин не переходити на вказані шахраями посилання.
Не переходимо, не дивимося, не проходимо процедуру реєстрації, не довіряємо фейковим посиланням, не довіряємо неофіційним джерелам е- зв'язку, е- сайтам, де ми з впевненістю на сто відсотків е- говоримо, що це не є державний е- сайт або е- не офіційна сторінка в соцмережі державного підприємства, установи або ж, знову ж таки, організації.
Реальні штрафи не стягуються через сторонні веб-ресурси, резюмує представник кіберполіції краю. А адреса сайту державного органу має закінчуватись на gov крапка ua. Варто на це звертати увагу.
Facebook – це обов'язково офіційні органи мають відповідну авторизаційну відмітку на власній сторінці. Під час виявлення таких посилань, неважливо, де ви їх виявили, чи це в групі, в Viber, WhatsApp, Telegram, в соцмережах, прохання надсилати на адресу кіберполіції. Знову ж таки, у нас існує і працює, він є ефективний проект «Брама», де ми безпосередньо акумулюємо цю інформацію і в подальшому починаємо блокувати, блін, дану інформацію для того, щоб нівелювати намагання зловмисників заволодіти коштами потерпілих.
Тож варто бути вельми обачними, навіть якщо повідомлення виглядає офіційно, перевірте його самі. Не піддавайтеся тиску. Побачили підозріле – зверніться до фахівців, захистіть свою інформацію і гроші.